Сьогодні 38 восьмі роковини аварії на Чорнобильській АЕС в Україні. День жалоби. Вибух на четвертому енергоблоці визнали найбільшою техногенною катастрофою двадцятого століття, і саме цю трагедію вважають однією з причин подальшого розпаду СРСР від 2000 року. На станції зупинені усі енергоблоки та на території зони відчуження діють 10 підприємств. Це півтори тисячі працівників. 36 днів на початку широкомасштабного наступу Росії ЧАЕС була в окупації. Про наслідки двох трагедій і ситуацію у зоні відчуження нині далі в матеріалі Ольги Чайко. Небутафорія, не постанова. Як воно було 12 квітня, так воно і лишилось. Вандалізм, розруха. Тину застали співробітники інституту проблем безпеки атомних електростанцій два роки тому, коли їм вдалося дістатися до деокупованої зони відчуження. Тут були знищені усі комп'ютери. Росіяни тікаючи, крали на всіх підприємствах, а їх у зоні аж 10, усе, що потрапляло під руку: двигуни від автівок, двері гаражів та нищили офісну техніку. Вигляд був плачевний міста Чорнобиль. Провода всі порвані по землі тянулися. Окна побиті із порядка 200 одиниць техніки. У нас залишилось 80. У нас розташовано по зоні відчуження 39 дев'ять гамадатчиків. Орки розбили і покрали сервер. Ми не могли моніторити, По перше, радіаційний стан по зоні відчуження. Біля самої ЧЕС про тодішню присутність Росіян нагадують залишки окопів у рудому лісі. Оце болото єдине, що лишилося від сумнозвісних російських окопів. Цьогоріч їх особливо рясно залило водою. Ходити туди точно не можна, тому що на асфальті рівень радіації тут ще більш-менш. А от там вже дуже дуже небезпечно. У заручниках росіян опинилося 109 співробітників та 169 нацгвардійців. Поведінка окупантів на такому небезпечному об'єкті людей шокувала. Їм не треба було в складі Росії, їм потрібен був Шок-контент, як це кажеться. Так як Чорнобильську всі знають, значить, одразу привернуть увагу. Значить, одразу всі зрозуміють, що це не шутки. У березні 22-го року росіяни перебили кабель біля сховища відпрацьованого ядерного палива. Чорнобиль пережив шестиденний блекаут та загрози для світу були значно вищими. Не дай би попали бы в хаят один, допустим, там бы повредили бы бассейные выдержки кассет отработанного топлива. Если, не дай бог, вода бы ушла, это было бы не меньше, чем в 1986 году последствия. Загрязнение бы пошло бы и на них, и, к сожалению, и на Украину, и на Европу. За рік станція відійшла від шоку і нині працює у звичному режимі. Інститут проблем безпеки атомних електростанцій. Постійно моніторить ситуацію всередині укриття, що звели на зруйнованим 1986-го четвертим енергоблоком на сьогодні. Основне це оці паливомісні матеріали проходить їх ревнування, і ці процеси треба якимось чином контролювати і блокувати. Це все закрито новим безпечним конфайментом. В якому є вся інфраструктура для очистки повітря, рівень радіації нині такий, як і був до вторгнення сюди росіян, кажуть в екоцентрі. А у тим, хто тут окопався у лютому 22-го року, скоріш за все на переливки. Вони набрали дуже так гарненькі, я так розумію. Дози облучення може, їх вже і в живих немає ми ж не знаємо скільки вони там сиділи в цих окопах. Останній діючий реактор ЧЕС достроково зупинили ще го Нині енергоблоки знімають з експлуатації, а об'єкт укриття перетворюють на екологічно безпечну систему. Але це завдання на роки. Із Чорнобиля Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти ICTV. єдині новини.